Зараз на основі Біблії вам доведу, що навіть якщо ви проходите через якісь тяжкі періоди в вашому житті або у вас є якісь зараз проблеми, якщо ви їх довірите Богу і не будете нарікати на нього, то він виправить всі ваші оці помилки на краще і навіть зробить чудо в вашому житті. Думаю, всі ви пам'ятаєте історію про Йосифа, якого брати здали в рабство через те, що заздрили йому, тому що батько його більше любив, багато йому уваги приділяв. І от коли вони його здали в рабство, по факту Йосиф міг нарікати, говорити, які в нього погані брати, але він смиренно прийняв це і смиренно і працював також на єгипетського фараона. І в той час, коли різні оці ворожбити не могли витлумачити фараонові сни, один з начальників помітив Йосифа, якому Бог дав харизму тлумачення снів. І він витлумачив, що в цьому краї буде голод. І так само можна сказати, що Бог помилку, яка була зі сторони братів допущена, він виправив на добре, на краще через те, що всі вони спаслися, і так само єгипетський край спасся, також збагатився, тим більше, що вони протягом цих років, коли були урожайні роки, вони зберігали цей урожай. І дійсно Єгипет мав великі статки, і той же самий Йосиф став великим в цьому царстві, його поставили царем над, над Єгиптом, після фараона він був. Отож, якщо хочете побачити чудо у вашому житті, не нарікайте на Бога, а довіряйте йому.